П'ята година вечора. Сьогодні думав навіть не йти на пасіку, але таки вирішив подивитися до сьогоднішньої сім'ї тієї там. Вон вона стоїть. У мене бджоли літають, а то в коментарях писали, що може саме пасічник, ні загороджувачів у мене немає. Всі сім'ї цілі, і великі, і маленькі, ніде оси не нападають. Будь-яку сім'ю я підійду, відкрию. От тут, тут, такі всі там, в цьому ряду. Які більші, які менші, ну це вже інша річ. А кліща я з допомогою, у мене питання до виробника Бівел, допомогою цих смужок Апіваро з датою виготовлення 31.07.2024 року. Кліща в мене у тій сім'ї немає. Ось він, я його витравив. Таким чином, дайте мені відповідь, будь ласка. І як далі з вами вирішувати отакі втрати. Так що в мене сім'я без кліща тепер. Зараз відкрию вулика. Вон там рядком повикидали, тут ось, це вже вечір. Єсть. Що вони клигали трохи. Ну, кліща тут це точно немає. В попередньому відео я показував. Ставляв смужки я вчора о 6 годині вечора і приблизно ось до 7 години подивився. Тепер все, що залишилось. А вони не поміщалися в мене на ці 10 рамок. Чекаю відповіді і як вирішити оце питання. Апіфлум на цьому вулику спрацювали нормально. Відео теж є тут в Тіктоці. Попередніх там подивитися. Ось так.